2015 року. ГО Всеукраїнське об'єднання «Голос» спільно із ГО «Галицька козацька Січ», профспілка працівників. Сьогодні ми, друзі, зібралися, щоб висловити свою позицію на рахунок росту тарифів і зубожіння нашого українського народу. Багато є крикунів, які кричать при владі, що вони прийшли для того, щоб покращити наше життя. Але насправді це зовсім не так. І навіть ті люди, які у наших міських радах, вони теж постворювали спеціальні підприємства, які обдирають наших громадян, як липку. Це вам і відомі ІРЦ, і Станіславська теплоенергетична компанія. Безумовно, що найбільше народ наш страждає від державної неправильної політики, від відсутності реформ, які нам обіцяла політики на Майдані, яких ми привели в владні кабінети. Вони, на жаль, до сих пір їх не розпочали, ці реформи. Ефективних реформ немає, їх взагалі немає ніяких. Тобто пройшло 15 місяців, з нас вже сміється весь світ. МВФ каже напряму, що не дадуть нам гроші, поки ми не почнемо реформи. Тому ми хочемо сьогодні вказати нашим можновладцям і нашим місцевим чиновникам, що не можна знущатися з нашого українського народу, тому що народ терпіти так далі не може. Принагідно хочу надати слово першому заступнику керівника Всеукраїнського об'єднання «Голос», головному редактору газети «Голос народу Івано-Франківщини» Віталію Чорненькому.
Доброго дня, слава Україні! З урядом наших реформаторів ми вже дожилися до того, що у нас є європейські ціни, як у Європі, тільки заробітні плати мінімальні і мінімальні пенсії у нас вже менше, ніж пенсії у Ефіопії і найбідніших країнах Африки і Південної Америки. Завдяки самим правильним партіям, які очолюють Івано-Франківську міську раду, завдяки уряду прем'єр-міністра Яценюка, ми отримали найвищі ціни і найменшу заробітну плату і пенсію. Наші пенсіонери і звичайні робітники не можуть прожити за той заробіток, який надає їм уряд. Так що ми тут зібралися для того, щоб показати нашим можновладцям, що ми не хочемо більше терпіти так званих їхніх реформ, а хочемо конкретних кроків. Дякую. Слава Україні!
Сьогодні у нас на мітингу, крім Всеукраїнського об'єднання «Голос», є і представники швидкої допомоги міської нашої. Тому я хочу надати слово голові профспілки Богдану Веннику.
Доброго дня. Слава Україні! Швидка допомога, представники швидкої допомоги так само підтримують цей мітинг-акцію з приводу підняття тарифів, підняття цін, фактично зниження нашої зарплати в 3 рази практично, бо зарплати наші заморожені ще з 2013 року. І ми за те, щоб уряд скасував ці тарифи, хоча б пояснити, чому він саме підняв на 3, на 7 раз тарифи. Крім того, ми хочемо заявити, що профспілка, Федерація профспілки вступила в колективний всенаціональний конфлікт трудовий з урядом, і 30 числа цей конфлікт вступив у силу. І якщо не будуть вимоги профспілок, це всіх, то там і вільні профспілки входять, і Федерація профспілок, і захист праці. Якщо не будуть ці вимоги виконані, в першу чергу це зниження тарифів, і з 1 липня підвищити прожитковий мінімум до 2000 гривень, бо зараз він 1218, то будуть почнуться проведення акцій з травня 2013 року. Кожна галузь профспілкова, це в Києві будуть і на місцях включатись в такий фактично антисоціальний, яко веде політику наш уряд. Я всім дякую, бо фактично всі, хто зараз зібрався, це ті, які небайдужі і дійсно переживають за майбутнє України.
У нас серед нас багато жінок, і тому я хочу надати слово Анжелі Яроваті, яка розкаже, як живеться простим українкам, що би вони хотіли змінити в нашій країні, в нашому світі, в нашому місті. Будь ласка.
Саме найперше, я б хотіла звернутися до всіх депутатів, які сидять і до нас ніхто не виходить. Вони, це не всі тут люди. Це люди, більшість людей вже просто розчарувалися і сюди ніхто не приходить. Вже просто ніхто нікому не вірить. Тут меншість людей, але я думаю, що з кожним днем буде більше і більше людей тут приходити і буде звертатися до наших депутатів. Можливо, буде більше вірити, якщо будуть хоч якісь дії, можливо, хоч піднімлять цю мінімальну зарплату. Ми сьогодні купимо, спробуємо на 300 гривень В тиждень купити продукти, і ми покажемо спеціально нашим депутатам, яку це мізер можна поставити в цей кошик на 300 гривень. І ми навіть запропонуємо з собою, щоб хтось з нами пішов і подивився, як це люди, більшість сімей виживають. Коли є діти, коли для дітей фрукти купити – це розкіш, коли для дітей саме елементарний одяг купити – це розкіш. І зараз стала така глобальна проблема, наші депутати не задумуються, що у нас дуже багато молодих, енергійних, розумних людей, вони просто всі залишають наші домівки, нашу Україну і виїжджають звідси. І просто депутати хочуть, щоб самі найкращі, самі найенергійніші, найрозумніші люди, вони звідси виїхали, і щоб не залишився тут ніхто. Це дійсно йде таке винищення самої от молоді, самої от оце винищення такого народу. І от я звертаюся ще і від мам, тому що для мам це також проблема. Ми хочемо, щоб наші діти були щасливі, ми дбаємо про майбутнє наших дітей. І я як мама, я, наприклад, не хочу на даний момент, щоб моя дитина жила тут. І отак більшість мам. І прошу, можливо, депутати, поки не пізно, зверніть увагу на нас, може вислухайте нас, можливо, щось змініть, щоб наших дітей ми не відправляли за кордон. Більшість батьків хоче, щоб наші діти вчились за кордоном, щоб ми жили за кордоном. Просто хто тоді буде жити тут? Дякую вам за увагу.
Сьогодні на мітингу у нас також є представники місцевого самоврядування, це наші села, сільський голова села Вільшаниці, це Тисменицький район, це село у вигляді тризуба, єдине на Прикарпатті, це Михайло Рапей, сільський голова. Я запрошую його до слова, щоб він розповів нам, як живеться селянам.
Слава Україні! Ми теж хотіли би донести думку жителів села і сказати пару слів, як, скажімо, теж не просто живеться нашим сільським жителям. Ми би хотіли звернути увагу влади на те, що в селі є дуже багато проблем. І реформи треба проводити з увагою на те, щоб всім жилося краще. І ми теж підтримуємо ваш мітинг і хочемо змін. Дякую.
Сьогодні на нашому мітингу є також і голова Івано-Франківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Голос» Олександр Жиравов. Я йому надаю слово.
Доброго дня, слава Україні! Вчора ввечері я провів коротесенький економічний аналіз, так як за фахом є економістом. Порівняв декілька економічних показників, які безпосередньо впливають на наше життя станом на 1 січня 2014 року і на 1 травня 2015 року. Прожитковий мінімум, як більшість з вас знає, це згідно закону України необхідний мінімальний продуктовий набір, який може забезпечити життєдіяльність людського організму.
1176 гривень. Так було станом на 1 січня 2014 року, так залишилось станом на 1 травня 2015 року. Курс американського долара, офіційний курс НБУ, зростання на 200%. Вартість одного літра самого розповсюдженого пального, бензин А95, зростання вартості на 100%. Як ви всі розумієте, практично в кожному продукті закладена вартість цього пального. Відповідно, всі ціни на продукти зростають. А наш уряд вважає, що, напевно, наші організми з роками починають потребувати менше енергії, менше продуктів. Крім того, треба відмітити, що згідно українського законодавства, яке прийняла вже діюча влада, ці показники не будуть змінюватись, тобто прожитковий мінімум не буде збільшуватись як мінімум до грудня цього року, мінімальна заробітна плата так само. До прожиткового мінімуму прив'язані всі соціальні виплати. Це і допомога по безробіттю, по інвалідності, по догляду, по втраті годувальників і так далі. Скільки можна ще з цим миритись, я не знаю. Дякую всім.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримати дану акцію протесту, яку ви представляєте?
Добрий день. Я є заступник головного атамана Галицької козацької січі. Чому особисто я вирішив прийти на цю акцію? Чому особисто я вирішив показати свою громадську позицію? Та справа в тім, що не тільки я це зробив, це ви бачили. Тисячу людей, які зараз ходять попри нас, сотні людей, які стояли тут. І особиста моя позиція така, що наша держава, наш уряд нічого не робить для того, щоб якось покращити, щоб виконати ті обіцянки, з якими вони стояли на Майдані. Ціни, тарифи ростуть, люди доведені до відчая. Далі вже все, далі вже нема куди йти і куди ж жити ще гірше. Тому і кожен має, це від нас залежить, правильно? Це від нас залежить то, що ми маємо відстоювати позицію, то, що ми маємо відстоювати то, раді чого стояли всі на Майдані, чи більшість стояла, а інша більшість підтримувала по можливості. І якщо не ми, то хто же? Чекати від них щось, від уряду, від нашого місцевого уряду, це ми бачимо, що чекати можна ще довго. Значить, треба самому добивати, значить, треба самому висловлювати, тут трошки бути активніше.